Всім привіт! Ви на каналі Emma Pustelia, а ми з вами продовжуємо грати в Забуту Енн. І що ж, так, давайте продовжимо. Завантаження, будь ласка, зачекайте, чекаємо. А я вам нагадую, поки ми чекаємо, щоб ви не забували підписатися, поставити лайк, написати коментарі, а також, звісно, поширювали відео друзям та поставили дзвіночок. Ой, я забула, яка тут гучна музика. Так, я зробила собі тихіше, вам вже на монтажі підправлю. Так, власне, привіт, ковдра. Енн, Фіг та Лампа чекають на вас у залі, потрібно спланувати подальші дії.
And Bulb are waiting for you in the hall. We need to plan what is ahead.
О, така рада побачити вас знову.
I'm so again.
О, я теж. Хоча вона так каже, я теж.
Me too. I have so many questions.
Маю так багато запитань, але ніколи не вистачає часу.
You already carry all the answers.
Ви вже знаєте всі відповіді. Хіба? Хіба? Хіба я щось знаю? Так, у нас тут є що взяти? Можливо, тут є. Уї! У нас зараз немає аніми. До речі, хіба? Є ж у нас? А, вона не заряджена. Ну, ми її заряджати за так, ну, якби такими способами точно не будемо. Так, ну давайте сюди. А чого ти сюди не йдеш? Я що, забула, як керувати в цій грі? <laughs> Схоже, я забула, як керувати в цій грі. Так, ну добре, давай сюди. Ага. Тут можна сюди піти? Ні, не можна, тут невидима стіна. Добре, тоді ми пішли за Фігом та Лампою. А де вони? А ось тут. Окей. Ой, я так люблю ці багаторівневі платформери, де не видно, куди ти. А як вона зарядилась? Що? Як це сталося? А що це? Типу, поруч у нас вона заряджена, а далі вона теж буде заряджена? Так, ну вони там, але я хочу... Ага, сюди я не можу. Не можу, але я впала. Тут якась платформа є. Дивно, а нам куди? Ой, ми впали. А я можу його теж оживити? Де я?
You're back.
Ви ожили?
Thank you.
Дякую. Будь ласка, а там ще хтось лежав на підмостках історії. Так, давайте. Я пам'ятаю, там ще був наш друг. Ой, оце ми впали. Ось, я тебе пам'ятаю. Хочу тебе теж оживити, можу? Моя арка порожня. Ай-яй-яй. Надійний захист для самотнього батька в дощовій півночі. Як я врятую всіх інших, якщо в мене вся вже арка розряджена? Я сподіваюся, це було сюжетно не дуже важливо. <laughs> Ну, типу, я ще можу десь отримати це. Так, давайте сюди. Поламали гру на рівному місці. Так, давай, застрибуй.
А можу з тобою поговорити? Ні, не можу. Ну, назад я тебе розряджати не буду, ну це якось негуманно. Давай, хопа. Все, полізли назад. Ну, напевно, треба йти до фіга і лампи. А я думала, ми всіх так зможемо зарядити. Ми всіх так можемо зарядити. Коротше, ну я думаю, що ми потім все одно туди підемо. Ладно. Давайте тоді. Давайте поки тоді сюди підемо. А я можу тебе теж оживити?
I'm finished.
Я мертвий, я висушений.
Not anymore.
Уже ні.
I'm not?
І правда, живий.
You're right. I'm not.
Живий?
Thank you.
Дякую. Ну, я тебе вітаю. Так, ну там, ні, там є ще де взяти оцей кристал. Тоді пішли сюди. Але я точно пам'ятаю, там ще хтось мертвий був.
You never told me what happened down there.
Ви не розповідали мені, що сталося?
It's a long, sad story.
Це довга сумна історія, ви впевнені, що хочете почути?
Are you sure you want to hear it?
Так, звичайно, звичайно.
I want to know what happened.
Я хочу знати, що сталося.
It all went very fast.
Все відбувалося дуже швидко.
After our talk at the plant, I ran to the service track we used and drove back.
Після нашої розмови на фабриці я побіг до службової колії, якою ми скористалися, і повернувся назад.
I arrived here expecting the worst, but everyone was fine.
Вертався, очікуючи найгіршого, але з усіма було все гаразд.
I was in the middle of delivering my report when I heard an explosion.
Я вже майже закінчив доповідь, як пролунав вибух.
Bonku himself came through the roof on my
І Бонко власною персоною пройшов крізь дах ліфту.
He was here?
Він був тут особисто?
In person?
Are you sure you want to hear the end of this?
Ви точно хочете почути, чому все закінчилось? Ну, я бачу, він всіх вбив.
Of course.
Звичайно, розповідайте далі.
Everything.
Well, Bonku broke through the roof, validated guardrails were everywhere.
Ну, Бонко прийшов крізь дах, повсюди були перевірені забувастики.
They set fire to the linen before I knew it, everything.
Вони підпалили полотно, і перш ніж я зрозумів, все згоріло.
Bonku was distilling everyone bottle.
Бонко висушував всіх на своєму шляху.
I decided to hide the survivors in the memorial.
Я вирішив заховати вцілілих у меморіалі.
There we sat, just waiting for him.
Там ми й були, чекали його, і, звичайно, він нас знайшов.
Of course, he found us. I got up and looked him in the eye.
Я встав і подивився йому прямо в очі.
And he yelled, "Where is she?"
Він вигукнув, де вона, але тільки-но я розкрив рота, навколо мене все померкло.
Before I could answer, I faded away. No pain, just darkness creeping in from all sides.
Болю не було, лише темрява повзе з усіх боків.
The next thing I know, I turn and there you are.
А потім я побачив світло і вас. Ага, тобто ти не знаєш всієї історії. Мені так шкода, що все сталося.
Sorry you had to.
We have to stop him.
Нам потрібно його зупинити, і ми зупинимо. Так, але ти не все знаєш, треба шукати ще когось, хто знає більше. Так, це кристали, це вже ті, хто висушений, ми зможемо з них отримати енергію. Ну, це вже навіть не ті, що висушені, це ті вже, що перетворилися на кристали. Тут є ще хтось, бачите? Ой, там щось було написано, я не встигла, вибачте.
Вірно тримала чистий бабусин одяг під поривами літнього вітерцю.
Bonku!
Бонку, він...
It's over for now.
Усе пройшло.
Thank you so much.
Щиро дякую. Веселка? Це хіба веселка? Я думала, що це прищіпка якась. <laughs> Але окей. Так, оцього ще будемо зараз оживляти. Ой, там ще було щось написано, так. Випадково забутий чесним, але безталанним лицарем, який не дожив, щоб оповісти про свої пригоди. You are alive!
You are my savior.
Ви моя рятівниця?
Well, I don't know about that.
Ну, це ще як подивитися.
Truly an honorable deed.
Діяння гідне лицаря, і я безмежно вдячний.
I am forever grateful.
Та, будь ласка, звертайся. Так, чи є ще хтось, кого треба оживити? Давайте, ми врятуємо всіх.
And I know exactly how we can take Bonku down with one swift blow.
І тепер я знаю, як розібратися з Бонку одним точним ударом.
All right, let's do this.
Добре, давайте зробимо це.
I look forward to hearing your thoughts, sir.
Кортить дізнатися вашу думку, сер.
Recently, I spoke to a Forgotling with insight into the tower grounds.
Напередодні я спілкувався із забувастиком, який повідав мені інформацію про околиці вежі.
I've crafted a plan based on the information he gave me.
Я склав свій план на основі інформації, яку він мені дав.
Who is this Forgotten, and where is he now?
Хто цей забувастик і де він зараз?
I'm afraid I haven't seen him after the attack.
Боюся, я не бачив його після нападу.
What was his name?
Як його звали?
It was none other than the great Crate Box.
Це ж був сам великий ящик Коробко.
Who is this unsung hero?
Хто ж цей невідомий герой?
The bravest Forgotling I've ever met.
Найсміливіший забувастик, якого я коли-небудь зустрічав, Лампа.
Well,
Я була ящиком коробки, ящику коробці не можна довіряти. Боже. Коротше, це ми були. Давайте вже.
it was me in disguise.
Це була я ящик коробко.
I'm Crate Boxton.
What?
Що?
We wanted to get the ark back.
Ми хотіли повернути арку.
That can't be right.
Не може такого бути.
It's true.
Вірно, ага, пригадали?
Remember?
It was you.
Це були ви.
You tricked me.
Обдурили мене?
I am sorry about that, Bulb, but I have a suggestion.
Вибачте, Лампа, але я маю пропозицію.
A plan?
План?
Yes.
Так.
Here's my plan.
Мій план такий, ми просто зайдемо.
Walk in.
Through the main gate?
Через головні ворота?
Bonku sealed that a long time ago.
Вони на замку за наказом Бонку, але в моєму будинку є секретний прохід.
There's a secret entrance in my house, though.
I knew it.
Я знав, Ділі мав рацію.
Dilly was right. You still need to get past the checkpoints at the central station and tower ground.
Але нам все одно потрібно пройти через КПП на головному вокзалі та вежі.
We'll pretend I've caught Fig.
Ми прикинемося, що я нарешті впіймала Фіга.
Everyone will think I was on Bonku's side all along.
Усі думатимуть, що я була весь час на боці Бонку, досить ризиковано.
That's quite a gamble.
It'll work.
Усе вдасться.
The secret tower entrance in my house is protected with arc lock.
Секретний прохід до вежі в моєму будинку закритий на особливий замок.
I can't open it.
Одна я його не відкрию.
I'll go with you.
Я піду з вами.
Maybe the two of you can sneak in, but you'll need backup in case something goes wrong.
Можливо, ви двоє зможете проникнути непоміченими, але вам однаково потрібна допомога.
He's right.
Він правий.
Let me round up my friends from Scrappers.
Давайте я зберу своїх товаришів із забіяки.
Once Fig and I are inside the tower, we can turn off Bonku's security systems, and then the road will be clear for Bulb and his friends.
Як тільки ми з Фігом опинимося у вежі, вимкнемо систему безпеки Бонку, і тоді шлях для лампи та його друзів буде вільним.
When we see the security system is off, we blow a hole in the wall and storm in.
Щойно ми побачимо, що систему безпеки відключено, то висадимо стіну і перейдемо в наступ.
All right, but I want to speak to Bonku before you do anything, Bulb.
Добре, але спочатку я хочу поговорити з Бонку, Лампу.
I have to convince him not to activate the bridge.
Мені потрібно переконати його не запускати ефірний міст.
Anne is right.
Ен права.
Physical confrontation is our last resort.
Фізична розправа – остання справа. Чули, Лампо?
Did you hear that, Bob. Yes, fine.
Так, зрозумів.
I'm sure it'll work.
Упевнена, що план спрацює.
I wish you the very best, Blank.
Бажаю вам успіху.
The journey is dangerous.
Це буде небезпечна подорож.
The town will be occupied by Forgotlings loyal to Bonku.
Місто кишить лояльними бонку забувастиками, і не варто забувати про втрачеників.
Not to mention lost pieces.
What about the thing up in the top of the tower?
Не забудьте ще про ту штуку у вежі.
That's just a story.
Це просто байки. У вежі, крім бонку, нікого немає.
There's nothing living in the tower except Bonku.
Let's not start with the ghost stories.
Давайте не будемо починати з історії про привидів.
I think we all deserve a good night's sleep before we leave tomorrow.
Думаю, потрібно гарненько виспатися перед завтрашньою справою.
And you can rest in
Ен, ви можете відпочити в мене. Але ми ще не всіх зібрали. Ага. О, диви, він нас жене.
Go ahead and take a rest.
Краще відпочити, Ен. Окей, він нам натякає, щоб ми шурували звідси. Отже, що ми можемо сказати? Нам потрібно зараз ще оживити тих забувастиків, яких ми ще не оживили. Ви бачили законницю раніше, вона може воскрешати забувастиків?
That's crazy.
Божевілля, досі не зрозумів, добре це чи погано.
Should anybody have that?
Чи може хтось взагалі володіти такою силою, а якщо вона піде проти нас? Так, шукаємо забувастиків. Напевно ж тут теж вони є. Так, забувастики, ви десь тут є? О, тут щось є, чекайте. А новий сувенір? І нічого не написано. Але дуже цікава і красива тканина. Так, ми тут щось пропустили, і тут, і тут, і тут, і тут. Коротше, багато чого пропустили, вже все з нами ясно, як то кажуть. Добре. Тобто тут більше нічого нема, то я думала, двері – <laughs> це вікно, а у вікно ми чогось не лазимо. Не зрозуміло, з якої причини. Добре, у мене є ідея піти оживити тих забувастиків, що... А я сюди не можу йти вниз? Що були внизу? Так, тут ми не перестрибуємо. Тут ми не робимо цей стрибок віри, окей. Я пам'ятаю, що точно був якийсь ще забувастик отам на початку. В сенсі нас сюди більше не пускає? Ні! Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ну, чекайте, як це так? Але ж там ще був один забувастик. Ми маємо його врятувати. Пам'ятаєте, там прямо на початку той, що такий, як куклу Вуду виглядав? Але як мені до нього дістатися? Може, тут можна? Ні, теж не дає, коробками заставлено. Це так, типу, нас не пускає вже сюжетно далі, назад. От підстава. Ну що ж, тоді пішли відпочинемо. Я так розумію.
Good evening, Anne.
Добрий вечір, Енн. Ліжко готове для вас.
The bed is ready for you.
Ви, певно, втомлені?
You must be tired. I am. Thank you, Blanket.
Так, дякую, ковдро.
Ну що ж, а відпочивати ми будемо в наступній серії, тому не забувайте, о, бідна Енн, їй так, мабуть, незручно стояти на сходах. Давай, злазь зі сходів. А відпочивати і діяти ми будемо в наступній серії, тому не забудьте підписатися, поставити лайк, написати коментарі і, звісно, поширювати відео друзям. Не забувайте підтримувати актуальні та перевірені збори, особливо збори Збройних сил України. Допомагайте цивільним, допомагайте тваринкам, обов'язково підтримуйте волонтерів або самі волонтерте. І бережіть себе. І всім до наступної зустрічі. Бувайте. Шкода, що назад не пускає нас, бо там ще точно було кілька забувастиків на початку цієї локації. Образливо, образливо. Ну нічого, нічого. Можливо, мені писали в коментарях, що можна буде перепроходити рівні вже в кінці, тому, можливо, ми пошукаємо ще щось. Ну, подивимось, подивимось. Всім до наступної зустрічі. Бувайте.